Як побачити, на якій висоті пролітає у вас куля?
По сліду видно інколи, коли.
Інколи по сліду видно, як можна представити. Тобто ми беремо з вами ті ж саму приціл, дивимося на ціль і вибираємо ті 3 метри по висоті, де куля буде по яких орієнтирах проходити. Ми ж з вами повинні побачити. Далі вам треба вивчити рельєф того місця, де ви стріляєте. От ми з вами бачимо балку. Є тут якісь водозливи, ті розщілини, яких ми з вами можемо не бачити?
Є за першим холмом.
Да, це із-за того, що ви його знаєте, то він там є. Якщо місцевість для вас незнайома, то треба відкривати карту і треба його продивлятися обов'язково.
Мгм.
В водозливах і в розщілинах рослинність велика чи невелика?
Невелика.
Невелика. Чому?
Ну, тому що це може бути, ну, по-перше, якщо водойма, то відповідно в водоймі рослинності немає. Якщо це розщілина, то, скоріш за все, це може бути навіть спад землі. Тобто.
Друге, а третє? Рослина буде рости там, де їй холодно?
Та ні, звісно, ну, типу,
А там, де водозливи, там завжди рухається холодний вітер. І там в основному росте трава і кущі. Великі дерева, вони там не ростуть, вони там не можуть вирости самі по собі. От, тому там сквозняки і там завжди холодніше.
Угу.
А якщо там є сквозняк і наша куля буде пролітати в тому сквозняку, то на неї вітер буде впливати. А ми його не будемо бачити і не будемо розуміти, що у нас відбувається. Тому наша основна задача перед тим, як стріляти, після того, як ми позначили з вами цілі, продивитися рельєф місцевості і після рельєфа місцевості зрозуміти висоту траєкторії нашої кулі і де подивитися, де вона пролітає, на яких висотах, і продивитися там маяки, який там вітер знаходиться.
Угу.